Друзі, всім привіт! Це канал Кедр. Мене звати Олександр Станіславович Кубицький. І сьогодні ми поговоримо про павербанки. Да, про ті павербанки, які вам постійно хочуть впарити ті диванні експерти. Купіть в мене цей крутенький EcoFlow, купіть мене в bluetti, дивіться, яка вона крута, скільки туди можна всього впихнути, як в мене круто і довго працює холодильник. Друзі, я повівся на цю рекламу, купив собі EcoFlow за свої власні кошти. Десь був чек, не знайшов. Але повірте мені, купив я щось його приблизно за 14 тисяч гривень. Да, були такі часи ще місяць назад. А зараз він уже коштує майже 20-21 тисячу гривень. Це все діло я трошки пізніше продам. Але для того, щоб придбати собі більше power bank. Так, трушні пацани не купляють power bank, вони купляють інвертор, паяльник, батарею, все кліпають, все вставляють в розетку, у них все горить, вони бігають по хаті і радуються. Я не розбираюсь в тому всьому, в мене руки вміють готувати, але не вміють паяти, тому якщо я вдруг розберуся, я вам таке обов'язково зніму і покажу.
У цього відео є партнер, це інтернет-магазин Breezy.ua, в якому ви знайдете техніку Apple і Android, яка була у вжитку. Ми неодноразово казали і продовжуємо наголошувати, що інколи зручніше придбати якийсь флагман, що був у вжитку, ніж за ті ж гроші якийсь бюджетний смартфон. Ви отримаєте і більш потужне залізо, і крутіші камери, і, звісно, класний дисплей. Але самому купувати БВ-техніку досить ризиковано, тому що можна попастись на якийсь брак чи просто на нечесного продавця. Ну, це той, який під виглядом нормальної техніки буде втирати вам якусь діч. І при цьому ви ж не отримаєте жодних гарантій. Breezy.ua – це надійний та перевірений часом інтернет-магазин, якому ви можете довіряти. У них величезний асортимент, починаючи від навушників і закінчуючи макбуками. І у них вся техніка проходить перевірку технічного стану та наявності пошкоджень. Тож всі девайси будуть працювати як нові, а більшість з них ще й виглядають як з коробки. Тобто різниця тільки в ціні. Ви купуєте перевірену техніку у надійного магазина і при цьому економите. До того ж, ви можете скористатись трейд-іном, коли магазин забере ваш старий гаджет як перший внесок або знижку на новий. Але головне, ви протягом 14 днів можете повернути придбаний девайс без жодних пояснень причин. От хто вам на БВ ринку ще таке запропонує? І до того ж тут можна ще й частинами сплачувати. Мені здається, це реально знахідка, особливо для тих, хто хоче придбати собі реально якісний флагман замість якогось нового середньобюджетника. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і шукайте свій новий девайс. До того ж, зараз у них знижки до 15 січня 15%. А ми йдемо далі.
Але зараз я хочу поділитися своїм досвідом експлуатації оцього маленького, але великого power bank.
Mini River Wireless. Якось так. Ми вже показували вам великі зарядні станції EcoFlow Delta двох поколінь. Один у нас навіть є. Також великі bluetti, але вони не настільки мобільні. Коли я купував цей, ще не було точно зрозуміло, наскільки велика ємність мені потрібна. А витрачати купу грошей на те, що не знаєш, я не хотів. А цей і відносно недорогий, і при цьому ємність у нього 210 Вт на годину. Тут є роз'єм для звичайної євровилки, три порти USB, Type-A, один Type-C, 12-вольтова автомобільна розетка, порт для підключення сонячної батареї і Extreme порт для швидкого заряду 300 Вт. Також зверху є бездротова зарядка 15 Вт. Проте смартфон заряджається там довго, і мені здається, що EcoFlow швидше розряджається, ніж при зарядці смартфону через дріт. Тож можна було взяти і версію без приставки Wireless. Ще місяць назад я зняв відео на канал Electrip про корисні речі, які вам знадобляться для того, щоб пережити цю зиму. Вже тоді в відео я показав різні варіанти, там був і інвертор, там був і цей power bank, але слухайте, блін, цей power bank дійсно мене зараз врятовує, тому що світло нам вимикають дуже часто. Буває таке, що світла немає цілу добу, а буває і більше. В деяких моїх друзів світла не буває майже тижнями. Вітя.
Ну а що не так? Ну, все нормально живемо.
І точно переживемо, тому що ми повинні пам'ятати, що хлопці, які знаходяться на передових лініях, їм набагато важче, і світла в них зовсім немає. Тому давайте трошки успокоїмося, будемо купляти павербанки, заправлятися балони, грілками і всім необхідним. І тихенько переживемо цю зимку. А ще будемо допомагати хлопцям ЗСУ. Допомагайте. Як я і сказав раніше, цей малий мене дійсно дуже багато виручає, тому що ми багато знімаємо на каналі Electrip, і потрібно мати завжди зарядженими камери, ліхтарі і багато всього іншого. Окрім цієї дрібної техніки, я ще заживлюю велику техніку, таке як холодильник, котел і телевізор. Через 7 хвилин вимкнуть світло. І поки є світло, хочу вам показати на всіляких приладах, скільки зможе пропрацювати даний прилад від мого маленького EcoFlow. Наприклад, таке як холодильник, телевізор або роутер. І почнемо ми з роутера. І ви скажете: Сані, який смисл включати роутер, якщо немає в домі інтернету? В нас є. Ми скинулися всім домом грошима і купили величезну павербанку, яку підключили до якогось головного маршрутизатора. Я трохи не шарю в цьому, і він роздає нам інтернет. В кого вдома є можливість підключити роутер, в тому вдома буде інтернет. В мене можливість така є. Підключаю ось такий тройничок. Для чого? Тому що в мене в роутер зразу все підключається разом. Це камери спостереження і сам інтернет. Бачимо, що воно зможе пропрацювати 99 годин. Ось тільки воно жре. Все, інтернетик є. Тепер підключимо його до холодильнику і подивимося, скільки холодильник зможе пропрацювати. І як ми бачимо, холодильник зможе пропрацювати 1 годину. Якщо чесно, не дуже бачу сенсу витрачати павербанку на холодильник. В принципі, морозильна камера може довго тримати холод, більше 10 годин.
Ну, якщо вже зовсім буде біда і не буде світла по 3 дні, то можливо так, я буду підзаряджати хоча б годинку-дві. Або виносити в кладовку на вулицю, тому що в кладовці -1, 0 градусів, і мені здається, там буде зберігатися набагато все краще. Головний бонус цієї павербанки, як ми вважаємо, тому що його можна підключити до котла. І підключаючи його до котла, можна помитися гарячою водою. Ну, це якщо є вода. Єдина проблема в тому, що котел може пропрацювати зовсім недовго. Звісно, для того, щоб помитися, багато часу не потрібно, там 5-10 хвилин, цього більш ніж достатньо. Але якщо хтось там захоче прям опалювати квартиру, щоб було в квартирі тепло, то у вас буде всього приблизно 2 години. Але це якщо зовсім нічого до нього більше не підключати, десь 2 години він пропрацює. Це теж непогано. Підключити павербанку можна також і до телевізора і подивитися якийсь цікавий фільм. Пропрацює ваша павербанка приблизно 2 години. Це якщо ваша павербанка повністю заряджена. Але таке буває дуже рідко. Тому що коли не буде світла, ви будете підключати, заряджати гаджети, лампи. Ну, коротше, куча всього. І в мене завжди павербанка там заряджена на 50, 60, 70%. Але, в принципі, якщо дуже хочеться, то фільм, будь ласка, підключайте і дивіться. Познайомтесь, це Кокос. Дивіться, як він вміє. Що, малий, покажемо акробатику. Що? Давай, давай. Давай, давай. Да, тебе знаєш, скільки людей на Ютубі подивиться? Прийшов, молодець. Хорош. Давай, давай. І? Мільйони переглядів, чувак. От йому світло не потрібно, і ваші павербанки. От все, мишку купи йому, і все буде насолода. Також в мене є ось така зарядна станція. Тут просто шнури стирчать, ти підзаряджаєшся. Коли щось ти підключаєш, коли заряджається, воно горить ось таким синім. Тобто оця павербаночка заряджається, бачите, вона горить синім. Коли зарядиться, вона перестає горіти. Коли з'являється світло, воно все автоматом заряджається, і потім я беру і користуюся. Нафіга я вам це розказую? Просто ділюся, що в мене вдома є, і щоб у вас також були всілякі альтернативні штуки, і ви могли підзаряджатися. Але якщо вам потрібно прямо зараз підзарядити якісь гаджети, і ви не хочете чекати, коли вимкнуть світло, ви можете все підключити до павербанків. Вона містить в собі багато роз'ємів. Я, буває, також підключаю там підзарядити павербанку, якщо кудись їду, годинники підзаряджаю, що ще, фонарики, світильники, все підключаю в павербанку, і вона мені зарядить все по максимуму. Всі мої гаджети не потребують багато електрики, тому цією функцією ми користуємося постійно. Знаю, що багато хто напише стосовно того, що Саня, да підключити просто павербанку до розеток і роздай електроенергію по всій квартирі.
Я купив шнур, в мене є вилка, вилка, я це все робив. Але повербанка маленька, і я не бачу сенсу підключати цю маленьку повербанку для того, щоб в мене працювали тут всі розетки. Якщо мені щось потрібно конкретно, я пішов, це підключив, таке як котел чи телевізор, і воно працює. Коли в мене буде більше павербанка, ось тоді я вже підключу, ну, хоча б пів квартири. Ви мене спитаєте: Сенечка, а що ти будеш робити, коли не буде світла 3 дня, тиждень, а може і більше? Я вам скажу, що, по-перше, таке вже було, а по-друге, а що я роблю? Ну, перший варіант, можна зайти в якесь кафе, яке працює від генератора, і напроситися до них зарядити свою павербанку, або от як я зараз іду, тому що інколи не хочу нав'язуватись і просто іду до своєї машини, до свого улюбленого бігемота і підключаю автомобільну зарядку. Включаю все в павербаночку, потім включаю все в зарядку і заряджається. Десь потрібно 1 годину для того, щоб зарядити павербанку на 50-45%. Ну, десь орієнтуйтесь на 2 години для того, щоб зарядити таку маленьку павербанку. Так, я витрачаю пальне, але це реально альтернативний варіант для того, щоб хоч якось зарядити свою павербанку в тяжкі умови. В ньому є кулер для охолодження. Він не шумить і зовсім не заважає. Чесно кажучи, як резервна станція на повсякдень, River Mini Wireless дуже корисна штука. Її і на природу можна взяти, і в подорож, особливо в кемпінг. Але це все за мирного життя. Крута штука. Але зараз я планую продати його. Я вже починаю розбиратися у всіх цих версіях, та є на каталозі можна подивитися всі доступні моделі. Дельти класні, але коштують такі забагато. А от моделі River Max з моєї серії чи River Pro дорожчі в 2 і 2,5 рази. Але це вже повноцінні станції для роботи в офісі під час відключення. Якщо хочете подивитися всі варіанти, заходьте на є-каталог. Це наші гарні друзі і сервіс дійсно корисний і зручний. Посилання в описі. І ви особисто можете допомогти мені в придбанні великого новенького павербанку. Купляйте мої соуси. Я нещодавно анонсував два своїх новенькі соуси, вони дуже смачні. Є один до м'яса, один є просто універсальний, який підходить майже до всього. Тому в описі під цим відео я залишу посилання на мою сторінку. Залітайте і купляйте. Так, воно коштує як крило літака, але воно допомагає і комфортно існувати, і головне – працювати. Я вже казав про свої соуси, а ще роблю і спеції. І інколи в повній темряві. Тож зайва енергія зайвою не буває, а можливість працювати – це і мій заробіток, і податки, і допомога ЗСУ. Так що всі в виграші. Друзі, це був невеличкий огляд цього малого, але я постарався максимально чесно про нього розказати. Якщо ви ще хочете бачити огляди, досвід експлуатації від мене, будь ласка, пишіть в коментарях. У мене багато яких аксесуарів є, я вже хочу розказати про свої Garmin 6X Pro Solar. У мене з'явилися новенькі AirPods Pro другого покоління. Також, друзі, є що розказати про 13 Pro Max, тому що я дуже багато на ньому працюю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво. І прожимайте лайкос, якщо ви не москаль. Це був канал Кедр. Мене звати Олександр Станіславович Кубицький. Всім пока!